Доброго дня! Ми з України. І сьогодні у нас на відеоогляді YANMAR A F двісті двадцять чотири. Потужність двигуна двадцять чотири кінські сили, довжина трактора двісті шістдесят вісім плюс шістдесят сантиметрів фреза, ширина сто вісімнадцять, висота сто сорок сантиметрів, вага трактора дев'ятсот кілограмів, передня колія регулюється від ста до ста тридцяти сантиметрів, задня колія регулюється від дев'яноста восьми до ста тридцяти сантиметрів. На тракторі встановлені передні колеса шість на чотирнадцять, позаду стоїть дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Задня навіска стандартна трьохточна з додатковим гідроциліндром на задню навіску. Трактор укомплектований оригінальною янмаровською фрезою з розміром метр шістдесят. В комплектацію даної моделі входить гідропідсилювач керма, реверс, два ряда повишених понижених передач, три швидкості на вал відбору потужності, дві вперед, одна назад, відключаємий передній міст, кран гідравлики, ручний газ, механічна коробка передач з чотирма основними передачами, рычаг підняття навіски, рычаг контролю глибини, контроль додаткового циліндра, підключення бокового плаваючого, рычаг пам'яті задньої навіски і рычаг під функції оберт на місці. Перевіримо функціонал цього трактора. Переходимо на понижену передачу, підключаємо передок, включаємо функцію оберт на місці і задаємо глибину. Коли ми підключаємо дану функцію, коли ми будемо здавати назад, у нас задня навіска підніметься автоматично. Перевіримо. І також завдяки пам'яті задньої навіски ми можемо її вернути в стандартне положення.
При включенні даної функції, коли ми будемо йти по ряду і робити функцію оберт на місці, при вивороті керма у нас задня навіска підніметься. І коли ми зайдемо в сусід... в сусідній ряд, завдяки рычагу пам'яті задньої навіски ми її натиснемо донизу, і фреза у нас впаде на ту саму глибину, котру ми і задавали. Перевіримо це на практиці. Тумблер управління боковим циліндром. Підключення бокового плаваючого режиму. Тепер у нас задня навіска копіює її згиб почви. Перевіримо передок і блокіровку заднього диференціала під нагрузкою. Дана модель трактора укомплектована трьохциліндровим двигуном YANMAR з робочим об'ємом один і чотири. Після того, як ми його прогріли, ми можемо перевірити його на наявність сапуна. Дана модель чудово підійде для тепличного господарства або невеликих ділянок. Якщо вам сподобався трактор, переходьте по ссылочці на наш сайт, там ви зможете знайти детальний опис і ціну даної моделі.